Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні у нас буде незвичайний формат. Це віртуальне знайомство в рамках Ukrainian Fragrance Community з мега позитивною дівчиною, парфентузіастом Настею.
Всім привіт, я Настя, в мене магазин розпиву оригінальної парфумерії, і давайте я повідповідаю на дуже прикольні запитання. Я тільки за.
У Насті є свій парфмагазин, вона займається розпивами. Також завітайте до її INSTAGRAM, посилання буде в інфобоксі. Друзі, Настя привернула увагу свою мегапозитивністю. Вона дуже яскрава і розповідає про парфуми щиро та невимушено. Тому, використовуючи силу українського парф-ком'юніті, нумо знайомитися з Настею. Настя, і перше запитання тобі: які ключові фактори ти враховуєш, коли вибираєш парфум для розпиву?
Ну, знаєте, не завжди це популярність. Я знаю, що багато хто хоче піти там легкою дорогою та взяти щось там мегапопулярне, щоб не працювати над іміджем цього аромату, тому що люди і так по 300 разів на день питають, чи є у вас Бакара, Кірке, Лос Черрі, там, Ганімед. Це вже таке, що, знаєте, можна просто поставити на вітрину і все одно його будуть купувати. Які критерії? Я кажу особисто за себе. Звісно, ці критерії взагалі у кожного різні. Перше, це відгуки. Дуже, звісно ж, хочеться їх побачити, а коли цих відгуків немає, мене дуже приваблює незвична піраміда. Ось максимально хочеться знайти щось там м'ята та сіль. Я знаю, що м'ята дуже прикольний компонент, сіль, а як воно поєднане, яке це поєднання, як воно звучить за допомогою там додаткових ще нот, ти ніколи не вгадаєш. Тому, ну, перший критерій, окей, це популярність, другий – це наявність відгуків, третій – це аналіз ринку, аналіз конкурентів, хто що бере, що цікавенького, що про нього розповідають, ти чуєш це від інших своїх колег. І четверте – це вже відгуки, тобто можна взяти один флакончик за тест, потім, якщо в тебе його купують, ти розповідаєш власні враження, і якщо отримаєш багато відгуків саме на цей аромат, то це привід взяти ще дуже багато цього аромату до себе в асортимент. А взагалі буває просто ось хочеться спробувати якийсь аромат, ти взагалі не знаєш, як він звучить, немає ніяких відгуків, але в тебе вже суто спортивний інтерес. І зазвичай, ну, це дуже цікаві аромати, не буває поганих, буває просто різні у людей смаки.
І друге питання: як, на твою думку, змінювалась роль парфуму з часом та його вплив На самовираження, тому що люди інколи вибирають парфум, щоб підкреслити свою індивідуальність, а інколи навіть не розуміють, що вони обирають.
Я думаю, знаєте, все ж таки тенденції є, тому що сприйняття взагалі самого аромату. Раніше це було один аромат на все життя, ви повинні асоціюватися лише з одним ароматом. І зазвичай не було такої багатої кількості тих людей, які розпивають парфуми, або не було доступу до інформації, хто там розпиває парфуми. Ну, це дуже давно, це я ще маленька була, мабуть. Ось. І, звісно, не було великого асортименту. Зараз ринок переповнюється, як на мене, це дуже круто, є з чого ви обрати. Якщо ви там протестили 3 аромати, вам не підійшли, це не означає, що вся парфумерія погана. Це означає, що треба ще шукати, відкласти там на іншу пору року. Взагалі це дуже круто. І ось, якщо це сприймалося раніше як один аромат на все життя, зараз круто. Ти одягаєш на себе сукню, ти під неї вже обираєш, як доповнити образ парфумом. Вже багато хто знає, що є сезонність ароматів, що там дуже солодкі, вони влітку, ну, не завжди дуже звучать, вони такі більш важкі, цитруси зимою менш стійкі. Тому як це взагалі вплинуло? Вплинуло на те, що у свідомості людей почала з'являтися така думка, що парфум, він не повинен бути на один на все життя, що життя яскраве, смаки можуть змінюватися протягом вашого життя, протягом взагалі різних днів, місяців. Тому це з часом стало просто, як сказати, це з часом просто стало як якийсь аксесуар, який доповнює образ. І він не завжди має бути один на все життя.
Настя, і наступне для тебе питання, воно більш гумористичне. Якби тобі довелося описати аромат вашими улюблених парфумів за допомогою їжі, як би він пахнув?
Взагалі моє найулюбленіше, тому що я обожнюю гурманіку, і давайте я вам зараз розповім. Головний аромат, який всі обожнюють, я не знаю, чомусь він, ну, майже всім подобається. Не кажу про там якісь випадки особистих вподобань. Це танець бабок від Нобелю. Це аромат яблучного, яблуневого штруделю, який ось тільки поставили в духовку, знаєте, туди і ваніліну насипали, і кориці трішечки, і потім підіймається ось таке пухке тісто. І коли хтось відкриває духовку, ось такий аромат йде запашного, реально яблуневого штруделю. Ну, дуже крутезний. Потім аромат, який я обожнюю описувати, тому що він реально так звучить, це Еммануель II від Trussardi. Це аромат, знаєте, коли вам принесли такий десерт, десерт каву, не знаю.
Такий стакан кави, таку чашку кави. Туди зверху так зробили гірку з вершків, посипали трішечки шоколадною стружкою, туди додали горішків, потім ще горіхового топінгу туди додали. Ну, взагалі, це, я вважаю, прям смакота. І одна парасолька на двох від бренду Floraico. Багато хто каже, що це такий пухкий чорничний кексик. Ну, ось ця трійця взагалі, запам'ятайте, хто обожнює гурманіку. Тому я вважаю, що описувати за допомогою їжі це прям топ, тому що майже кожний розуміє, про що йде мова і як аромат звучить, тому що також не всі люди розуміють, як звучать ті чи інші квіти, як звучить амбра, мускус, а тут взагалі дуже легко.
І наступне питання. Якби ти могла бути чарівним чином перетворитися на флакон парфумів на один день, які пригоди чи пустощі б ти б виконала, будучи цим флаконом?
Давайте уявимо, <laughs> що я – це флакон кірки, і що зі мною взагалі протягом дня трапляється. По-перше, мені завжди в коментарях пишуть: фу, яка гидота, 50%, а 50% не хейтерів мене просто обожнюють. Також мене дуже часто ось так в мене встромляють шприц, розпивають. Ось. І дуже багато знімають зі мною відео. Дуже багато людей ось так відкривають, і з мене відпадає ось цей пульверизатор, тому що я флакон для розпиву. Ось. А завжди всі хочуть відкрити не ось так, а ось так. І тому, звісно, трапляються такі речі. І, звісно ж, я і по пошті. Так, звісно, в мене бувають і на пошті пригоди, чого тільки не буває, але головне – це хейт. Хтось мене обожнює, а хтось ненавидить.
Настя, і наступне питання саме для тебе. Якби парфуми мали силу виконувати бажання, які смішні чи химерні бажання, на твою думку, люди загадували, розпилюючи їх на себе?
Так, якби парфуми виконували бажання, мені здається, перше, це, знаєте, всі так розпилюють гроші, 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 гроші. Інші взагалі вважають, що реально парфуми прям, знаєте, порадьте мені аромат, щоб всі чоловіки мене захотіли. Ну, такого не існує. І ось, я не знаю, мабуть, це було якесь там одне з бажань, знаєте, щоб вся увага до вас була прикута. Але, знаєте, певною мірою, мабуть, ці бажання здійснюються, тому що головне, щоб подобався аромат, і якщо аромат подобається, він доповнює образ і додає в собі впевненості. І, звісно, це буде приваблювати багатьох чоловіків або жінок. Тобто тут, знаєте, це, мабуть, не якась чарівна паличка, а тільки інструмент до того, щоб ви відчували себе добре. Ось. Ну, окрім грошей, уваги там протилежного полу, то, мабуть, я навіть не знаю. У нас в країні бажання тільки одне, мені здається, коли поливаються парфумами, щоб скоріш все скінчилось, це повномасштабне вторгнення. А взагалі, ну я навіть не знаю. Ну, гроші, ну, може, їжа якась <laughs> смачненька. Лососю мені багато, лососю, <laughs> не знаю.
Парфкотани. Ось таке коротке, віртуальне знайомство відбулося у нас сьогодні з Настею. Підписуйтесь на її INSTAGRAM. Я дуже люблю формат Ukrainian Fragrance Community. Він дає змогу знайомитися з новими парфзахопленими не тільки мені, але й вам. Тому до скорих зустрічей та до нових героїв. Бувайте!
Доброго вечора, ми з України.